Всім привіт! В цьому відео зроблю огляд цін на пам'ятну монету «Парламентаризм» з Нейзильберу в банках-дистриб'юторах. Нагадаю, що офіційна ціна в інтернет-магазині Національного банку України на цю монету була 163 гривні. І так, почнемо традиційно з банку з найменшою ціною, і це Таскомбанк, де цю монету можна придбати за ціною 250 гривень, що є на 53,37% вище від офіційної ціни. В Ощадбанку ціна 300 гривень, що є на 84,05% вище від офіційної ціни. Укргазбанк продає по такій же самій ціні 300 гривень. В Приватбанку ціна становить 365 гривень, що є на 123,93% вище від офіційної ціни. ПУМБ реалізує цю монету по ціні 400 гривень, що є на 145,4% вище від офіційної ціни НБУ. До речі, такого роду інформація та новини щодо анонсів, початку продажу в інтернет-магазині НБУ та багато іншого ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, лінк на який я залишу в описі цього відео. До наступних зустрічей!